Сьогодні ми йдемо в театр на виставу «Гаррі Поттер і прокляте дитя», куди я вже дуже давно хотіла попасти, але нарешті я виграла в лотерею квитки. Давайте поясню, що це значить. На сайті TodayTix, в додатку TodayTix, проводиться розіграш різних квитків на різні вистави. Десь квитки по десять фунтів, десь по двадцять. От я зайшла в додаток, щоб показати вам, як це виглядає. Шукаємо серед всіх мюзиклів і вистав, от знаходимо Гаррі Поттер.
But it'll be a really wonderful matchup, chocolatier versus chocolatier. I need to make sure that my detail looks extremely realistic because it's what I'm known for.
І от бачите, сорок фунтів Friday forty і долучитись, Enter Now. Тобто питають, скільки квитків, вибирайте, на які дати вам підходить, заповнюєте свої дані і долучаєтеся до лотереї. І так само, якщо ви поширите в сторіс в Facebook, Instagram, ви підвищите свої шанси. От я брала участь в таких розіграшах і нарешті виграла. сорок фунтів – це на дві вистави. Тобто, не знаю, знаєте чи ні, ця вистава складається з двох частин. Перша частина була на другу годину дня, друга частина в нашому випадку на сьому. Це у нас був будній день, середа. А по вихідних на шосту зазвичай. І от ми сиділи в другому ряду. Квитки, напевно, вони вважаються не дуже зручні, тому що дуже близько до сцени, треба так трохи голову піднімати. Але мені дуже подобається, тому що, знаєте, такий ефект присутності, ти дуже-дуже близько до акторів. Будівля, в якому відбувається ця вистава, побудована ще в тисяча вісімсот дев'яносто першому році і першопочатково використовувалася як оперний театр. Потім вже там почали демонструвати саме драматичні вистави. Більше двадцяти років тут йшов мюзикл Les Miserables. Він так само зараз іде в Лондоні, але вже в іншій будівлі. Офіційна прем'єра Гаррі Поттера і проклятого дитя була тридцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто дев'ять років ця вистава щодня іде в цьому театрі. Як бачимо, зала повна, тобто попит протягом дев'яти років не зменшився. Це щось неймовірне. Трохи про спойлери, але тут важко проспойлерити, тому що ті, хто читали книжку, вони і так знають, про що е, там розповідається, про що, який там сюжет, але спецефекти неймовірні, чесно кажучи, як вони е, деяких спецефектів досягли, я не знаю, але в мене це викликало все дитяче захоплення, захват, мені прям дуже сподобалось, я рекомендую, хто в Лондоні, спробуйте ви.